Що ми сьогодні будемо готувати? Будемо готувати такий пісний суп, тому сьогодні приготуємо з вами не зелений борщ, а зелений весняний суп із яєчними, яєчною локшиною. Локшина буде зроблена із яєць. Це дуже смачний суп, він дуже такий наваристий, м'ясо тут не буде, засмажку смажити ми не будемо. Що для цього супу нам потрібно? Дві літри води поставили на вогонь. Потрібно дуже багато картоплі, тому що основа все-таки в нас картопляна. Ні крупи, ні квасолі, ні м'яса в нас немає. Картопля, картоплю нарізаємо довільно, тому що ми її будемо приминати. Потрібно для млинців, у мене є три яйця, і я додам одну столову ложку майонезу. Можна без майонезу, але саме завдяки майонезу вони будуть такі е, еластичні. Зелененька цибулька є, потрібна буде ось така, я вкидатиму з картоплею, звичайна цибулька із картоплею. І е, стебельце селери, це я вкину разом з картоплею. Зелена цибуля, молоденький щавель, молоденька петрушка, молоденький кріп, ну і навіть декілька таких молоденьких стебелець часнику. Ось такий кексик, ось так. Є на каналі в мене, кому цікаво, зроблено і кубиками, і отакими кексиками. Кому цікаво, є на каналі бульйонні кубики. Тут є і морква, є трішечки куркуми, є зелень, чесночок, все тут є. Ось це все, що нам потрібно. Сіль і перчик до смаку, лаврове листя, звичайно, духмяний перець, це ми додамо. Перш за все нарізаємо картоплю і робимо яєчні млинці і смажимо. Так, картоплю порізали і відставляємо. Приступаємо до яєчних млинців. Водичка закипає, я вкину цибульку і вкину оцей е, стебельце селери. Потім я його витягну.
Що тут наш суп? Стебельце вже відварилось, воно нам не потрібне, ми його витягуємо. Воно все віддало своє. Пробуємо картоплю, розминається, картопля готова. Беру толкачика. Не зовсім розтовчую пюре, нам таке не потрібно. Ми трішечки приминаємо. Буде одна більша, одна менша, трішечки буде мулячки на дні, так як все, як ми полюбляємо. Ось така. Ось така, щоб вона була, бачите, більша, менша, ось така. Починаємо збирати суп. Нам потрібно присолити. Я беру пів чайної, пів столової ложки без гірки, тому що ця сіль якась така незрозуміла. Суп у нас повинен бути густенький. Додаю один лавровий листочок і декілька горошин духмяного перцю. Додаємо всю зелень, у нас її багато. Суп цей вариться дуже-дуже швидко. Картопля ото зварилась, все остальне, поки картопля вариться, ми приготували. Додаємо кубик, декілька хвилинок, і суп наш готовий. Кубик розтане, пробуємо на смак. Якщо хочете, можете додати вершків. Додаємо локшину нашу. Ось виходить така смакота. Обережно його мішати, тому що, щоб не поламати його. Так, супчик закипів, прокипів і готовий. Вимикаю і насипаю. Ось такої він густоти. Ось такий він повинен бути.
Ось такий гарний, смачний вийшов у нас супчик. Зелений весняний суп із яєчними, з яєчною локшиною. Можемо додати сметанки. Додали трішечки, підбілили його звичайною сметанкою.